Це північно-східна околиця селища Добровеличківка. Тут стоїть такий камінь. На ньому написано, що ця точка є географічним центром України. Визначив це доктор географічних наук Віктор Шевченко у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Олександр Колотуха показує метод, за яким працював географ, визначаючи центр України.
По координатах південної і північної точки визначав середню широту. По координатах східної і західної точки середню довготу. Ми бачимо, атлас має дві половинки, це десь на згині цієї карти. І коли ці дві лінії перетнулися, вийшла точка, в якій ми з вами знаходимося. Дійсно, це центр. Метод гарний для, наприклад, таких країн, як Польща, яка має прямокутну форму. У нас геометричність порушується південною частиною, тому що Автономна Республіка Крим – це півострів, зліва і справа у нас акваторії морів, які не враховуються.
Пояснює, чому в Україні може бути два географічних центри.
Визначено за різними методами. За методом середніх координат цей метод має право на життя, яке застосував Віктор Шевченко. І е, другий метод, метод е, більш професійний, як центр ваги плоскої фігури в кордонах України, е, але доповнений математичними розрахунками більш складними, це село Мар'янівка колишнього Шполянського району Черкаської області.
У селищі знак, що символізує географічний центр України, прибирати не планують. Навпаки, встановлять новий, говорить голова громади.
У вигляді Верховної Ради з куполом. Буде скільки колон, скільки у нас областей. Над кожною колоною це буде символічні знаки кожної області, там знак, прапор, і в центрі купола, відповідно, прапор України.
У місцевому краєзнавчому музеї є історичні документи про селище. Воно засноване у другій половині вісімнадцятого століття.
Є така легенда, що на річці Добра поселився коваль Величко, і тому селище має назву Добровеличківка. Заселяли в основному Добровеличківку, це ну, жителі наші Добровеличківки були єврейської національності. Крім євреїв, теж люди багато різних національностей були і болгари, і молдовани, і українці, і росіяни, і білоруси.
Це світлина, на якій видно, як відкривають пам'ятний знак у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Був встановлений тимчасовий пам'ятний знак, а у дві тисячі другому році до Дня Незалежності України було встановлений пам'ятний знак Географічний центр України.
Життя не змінилося, як би не називали Добровеличківку географічним чи не географічним центром України, каже місцевий житель Володимир Шаповалов.
Що мені фотографуватися, проїжджаю там почти кожен день. Ну, років п'ять назад було тут веселіше.
А тепер все хуже і хуже. Ви самі сюди бачили, які тут дороги у нас хороші. Бачили? З якої сторони не підійдеш, кругом ями.
Це місцева жителька Надія Петрова, їй сімдесят два роки. Каже, все життя прожила в Добровеличківці.
сорок років пропрацювала грузчиком. Я робила як катюга. Я вагони розгружала, камні я робила на стройці, я робила дуже важко. Який толк з того, що я проробила весь вік? Ходить не можу, бачу, все, обмотана. Люди копають, я тільки перебираю. Що мені жити? Оце я знаю, що у нас камінь є, центр наш, оце і все, що я знаю.
А це місцева жителька Катерина Сологуб порається на городі. У вересні їй виповниться вісімдесят. Каже, на життя не скаржиться, було б здоров'я.
Їсти є що, дітя є що. Ну, пенсія малувата, ну але де? Саме головне, що я завжди казала і кажу, що дають вовремя. Оце дев'ятнадцятого числа я знаю, що я її получу. Дві вісімсот.
Вистачає?
Мусить вистачати. А на що той город? На що я коло нього? Є картошечка, є морковка, є те все є. Так що можна, жити можна, аби тільки здоров'я було. Я зразу працювала в колгоспі, а тоді перейшла в комунхоз. О, двадцять п'ять років я пропрацювала в ритуальній службі. Кажуть, що тепер важко. Да, важко, дуже важко жити, роботи нема. Но сьогодні ти можеш заробити п'ять рублів, завтра двадцять п'ять, післязавтра тисячу.
Новий пам'ятний знак про географічний центр України в Добровеличківці планують встановити у наступному році.
Щоб люди знали про нашу Добровеличківку.
Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.